Сидів я вдома, тільки що буквально, і собі е, так задумався. Е, багато з вас мені завжди писали і пишуть ще до сих пір, що їм робити, що вам робити, коли ви не знаєте взагалі англійської мови, як знати, куди піти, де оформити всі документи, отримати різні, різний дозвіл, який вам буде потрібний. Що робити, в кого запитати. І мені якраз така думка е, зайшла в голову, що я хочу поділитися своєю порадою для вас, і, можливо, це комусь допоможе, тому що багато з вас дуже е, переживають і ви боїтеся їхати сюди із-за того, що у вас взагалі ви не знаєте взагалі англійської мови або знаєте дуже мінімум і не почуваєтеся зовсім комфортно про це говорити. І зараз є одинадцята вечора, уявіть собі, одинадцята вечора я виїхав трошки в один райончик такий, щоб з вами тут поговорити, бо мені завжди веселіше і приємніше спілкуватися з вами на дворі. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це кредитна фінансова організація, яка знаходиться в Канаді, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і також допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу, переходьте і вони вам допоможуть. Треба бути дуже обережним, тому що а, якраз в такий час починають койоти, як то кажуть, бігати по районах, шукати їжу. І може бути не один койот, може бути пару койотів. І я часто, як тут гуляю, бачу койотів. І, звичайно, койоти переважно не будуть на вас нападати, але дуже часто в Едмонтоні стаються такі випадки. І не тільки в Едмонтоні, а в багатьох інших містах канадських є такі випадки, що койоти нападають на людей з маленькими собаками або на одну особу. І тому треба бути обережним. Переважно койоти ходять тут поодинці, але деколи вони можуть і разом зібратися, але це дуже-дуже рідко. Але їх тут є багато. І мені треба справді бути дуже обережним, щоб я не попав на них сьогодні. Особливо зараз, коли я веду з вами цю дискусію. Багато з вас запитували, чи справді небезпечно, наприклад, гуляти от вуличками Едмонтона. Як бачите, я зараз гуляю вуличкою Едмонтона і зовсім не переживаю за свою безпеку. Тільки я вам говорив, що койоти, я більше за койотів переживаю, ніж, наприклад, за якийсь кримінал, чи за якихось злочинців, чи злодіїв. Тому зовсім не є так все погано і в Канаді досить безпечно. Але давайте почнемо говорити про те, що вам робити, на мою думку, якщо ви не знаєте англійської мови.
Перед тим, як ви їдете в Канаду, ви повинні е, вивчити трошки базові слова англійські. Якщо ви не знаєте взагалі англійської мови, то ви мусите себе заставити і вивчити принаймні базові слова, які вам допоможуть, наприклад, знайти, куди і піти, добратися, когось запитати, або просто такі слова, знаєте, що ви навіть як на інтерв'ю кудись прийдете, що ви могли принаймні відповісти одним словом. І це вже краще, ніж нічого. От така ситуація була, що а, деякі новоприбулі українці, які приїхали, не знали мови, пішли на інтерв'ю і просто не знали взагалі ніякої ні слова на англійській, і їм було страшно сказати, відповісти, і їх не взяли на роботу із-за, просто із-за того, що вони просто не сказали одне, два, три, чотири слова, і деколи це все, що потрібно для того, щоб роботодавець принаймні хоч трошки почувався спокійним, щоб міг вас взяти на роботу. Дуже багато українців живе в Канаді, і е, дуже легко з ними зв'язатися і е, тримати контакт. Наприклад, ви можете дуже легко на Facebook, в Facebook групах різних знайти, познайомитися з якимись україн-, українцями, які тут вже давно живуть, і таким чином вони зможуть вам допомогти. Принаймні, навіть якщо ви зможете просто, наприклад, написати їм повідомлення, як ви прийдете сюди, і запитати, наприклад, що це означає, а що то робити, а як то працює, і це вже для вас буде легше. Тому знайомство дуже важливо. Тому, якщо ви ще перебуваєте в Україні, то шукайте знайомства через Facebook, шукайте знайомства через різні телеграм-групи. Дуже легко, повірте, можна знайти, і хтось вам відпише, тому що українці завжди допомагають не тільки українцям, а всім в світі. І ми є добрі люди, ми допоможемо. Так що рекомендую. А саме головне, саме головне, що от я сьогодні думав і собі так а, мені в голову зайшло, що чому е, вам просто не звернутися до імміграційного консультанта. Я лишу в описі під відео е, сайт, де знаходяться всі імміграційні консультанти е, в Канаді, україномовні, е, і ви можете з ними зв'язатися, і вони вам допоможуть. Ви собі уявіть, імміграційний консультант, звичайно, буде вам коштувати гроші. Але нічого немає безплатного, на жаль, в житті. І тому е, ви теж повинні зрозуміти імміграційних консультантів, що вони е, вчилися, е, платили за своє навчання, щоб отримати сертифікат, щоб отримати весь цей дозвіл, щоб мати право надавати цю інформацію. Також вони можуть вас направити, і це буде, як то кажуть, людина, до якої ви звернетеся, і вона вам повністю все пояснить, як, наприклад, права пообміняти, як, наприклад, себе гарно, наприклад, поводити на інтерв'ю, наприклад, якісь, може, навіть вам е, такі вже підказки, знаєте, підсказки різні е, нададуть, наприклад, імміграційні консультанти, про які ви навіть не можете ще собі подумати. І також імміграційний консультант, він фактично знає повністю, як ця вся система працює, вас направить на правильний шлях, а на правильний шлях дуже важливо з самого початку почати, щоб, як то кажуть, не збитися е, з цієї цілі, до якої ви приїхали. Тобто ціль, яка є, отримати піар.
Я, наприклад, персонально дуже і дуже сильно а, рекомендую вам а, зв'язуватися з імміграційними консультантами, і тому що е, в Канаді е, важливо не попасти, знаєте, в ту яму з самого початку, і потім дуже буде важко е, вилазити з неї, і, в кі- і потім ви все рівно будете платити за імміграційного консультанта, щоб вам допоміг з неї вилізти. І особливо, якщо ви не знаєте англійської мови, то просто е, ви повинні е, скористатися цим шансом, і, як то кажуть, е, ця допомога є, її просто треба е, знайти, її треба з нею скористува- скористатися, і е, імміграційні консультанти говорять як і на англійській, так і на українській, зможуть вам допомогти е, не тільки е, з імміграцією, так, також ми всі є люди, і ми навіть по-людськи вони зможуть вам відповісти на любі запитання. Наприклад, якщо вам треба буде, е, ви десь підете і ви щось не зрозумієте, або ви, вам треба конкретно якусь людину, яка дійсно знає, і ви будете мати цей номер телефону вже записаний в себе в, е, в телефоні, ви подзвонили, е, е, вона чи він підняв трубку, і ви зразу питаєте, що вам треба, і вас направить е, в правильний бік. Чому я це все вам зараз пробую е, сказати? Тому що я сам замітив, скільки багато людей е, е, лишають і діляться різною інформацією на Фейсбуку. І це правильно, це так треба робити, і дуже сильно треба їм подякувати. Але я персонально, я персонально е, би не довіряв, е, знаєте, всім людям, е, хто там щось написав чи не написав. Тому що краще завжди звернутися до спеціалістів, до імміграційних консультантів, люди, які мають право ділитися такими важливими, важливою інформацією. Тому що е, від, від такої різної інформації залежить ваше майбутнє і в Канаді, наприклад, тут на чужині. І тому завжди краще просто е, знати точно на сто процентів, ніж, наприклад, вгадувати п'ятдесят на п'ятдесят, а потім ви будете ще ту людину винити і казати, ну але я ж там прочитав чи прочитала, і та людина таке сказала, чому так не сталося? Ну і, і де та людина? Ви- Та людина просто написала десь на Фейсбуку і пропала, це вже буде повністю ваше життя, як то кажуть, зруйноване. Але треба завжди підслух, е, е, читати, дивитися на ті всі коменти, черпати там один-два проценти з тої інформації, але саме краще, коли ви б- дові- довіритеся спеціалісту, і ваш шлях за вас, як то кажуть, повністю по кроках вам розпишуть, і таким чином вам буде легше спати, і е, іншим людям, як то кажуть, і імміграційні консультанти, так само їх треба трошки підтримувати, і е, м, всі виграють ці ситуації. Прийшов час закінчити це відео, і ви мені напишіть в коментарях, а, чи вам подобається е, відео вночі. Я можу її знімати в третій ночі, якщо вас цікавить. Щось нове можемо попробувати почати. Так що ви мені пишіть, бо я для вас працюю в будь-який час, і для мене це зовсім не проблема. Я, якщо чесно, досить зайнятий, але завжди знайду час, щоб з- е, зняти для вас відеоролик. Тому пишіть, лишайте свої, як то кажуть, е, враження про це, чи вам сподобався такий відеоролик, і бажаю вам всього тільки найкращого. І Саме головне — це здоров'я, потім успіху і мирного неба на, на нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами.